Всім вітанечко. Сьогодні буде таке відео мікс. Зразу якби різна тематика. Ну, посилочки будемо розпаковувати. І одночасно будемо коментувати. Я думаю, може комусь щось вдасться. <laughs> Вибачайте, може щось десь не зовсім чітко попаде в кадр. В мене професійні зйомщики, сонячна погода, і я там не бачу добре на екрані зображення. Ну, більш-менш має попасти. Це ми так знайшли на Оліксові. Замовили два тримачі, у нас ще таких не було. Трьохсотих. Отут, якщо пише оця остання цифра, це е, струм. Бінцель, той, що ми любимо, той, що перевірений часом. Щось ми варили двохсотими в основному, але раніше якось більше використовували трієчку електроди. А останнім часом більше четвірочку. І зразу скажу, що двохсотий дуже зручний. Цей вже не такий зручний, на такі повороти. Зараз ми підемо, порівняємо розміри. Хоча Влад працює чотирьохсотим. О, ну, але тут більше бачимо такі, я знаю, що там видно в кадрові. Має бути видно. Отакі щоки вже прижими, це набагато солідніше. Зараз ми порівняємо з двохсотим. Взяли, бо там наш же ЕСА вже помер, не працює. Ну і це буде довговічніший, бо чотирьохсотий порівняння з двохсотим, ну не знаю вже скільки разів служить. Ми взяли того чотирьохсотого беушного, і вже він нас років, не знаю, чотири, напевно. Так, що це до війни було. Ну, раніше не завжди там інтенсивно їм працювали. Може там був період, що він мало працював. Ну, років два він там дуже інтенсивно працює. двохсотий за той, за той час вже помер би, а він, на йому навіть зносу на беушного немає. Так, зараз йдемо двохсотого, порівняємо. Так, це триста амперний бінцель, двісті амперний бінцель. В принципі, це кіно мало взяти окремим роличком. А ми, напевно, так і зробимо, щоб вам... А, ні. Зробимо мікс. Кому цікаво, не цікаво, промотуйте. Я знаю, комусь ці тримачі дуже цікаво. Ну, бачимо, що різниця відчутна. Відчутна в руку брати. Ну, я зараз знімаю правою в ліву руку брати. Ну, все нормально. Нормально. І беремо ще чотириста амперний. Влад працює, ми його відірвемо від роботи. чотириста амперний, хоча він БУ. О, чотириста амперний і триста амперний. А, то вони однакові. То може у нас триста, але писали чотириста раніше. Може вони однакові. Да, це однакові. Я завжди казав, що це чотириста амперний. Я не пам'ятаю, була на йому десь етикеточка, була. Ми брали БУ. А, дивись, так торець однакові вони. Візьми торець. Однакові, так? Да? Вони абсолютно одинакові. Значить, ми покористувалися Да, однаковий, да?
Ну.
От. Я завжди казав, що це чотириста амперний. Десь, ну, писало в нас на якійсь етикеточці, ну це було дома. Може, я щось помилився. Бачимо, це однакові, а це трошки, трошки, трошки. Якщо, якщо для себе в господарстві щось працювати, це, ну, дуже легенько, рука не втомлюється, маневрений. В принципі, я четвірочку ми з ним шмал, шмаляємо, як то кажуть, але бачимо, яка тут ширина прилягання електрода, контакт. І тут яка ширина, бачимо? О, о, все таке солідніше. Пружина така твердіша, по цьому пружинка заслабенька. Вже потім, коли проходить часу, то буває, що ми під пружинку щось підкладаємо. А тут пружинка дуже моцна, дуже це. Ну, але менш зручний. Хоча ти його привикаєш, ну, трошки тяжче в руку, самі розумієте. Ну, менше гріється і набагато більш, ну, більш виносливий. Для четвірки електрода це саме те. Хоча він там і буде двієчку тримати, але трошки не те. Так, ідемо далі. Так, по тримачах розібралися, якщо для себе, якщо в господарстві в основному користується трієчкою електродом, беріть двохсотий. А чого цей трьохсотий однаковий з тим, що, ну я завжди казав, що він чотириста. Чи я щось перепутав? Бачите, як буває. Інколи даєш інформацію, завжди е, так гарантую, що у нас інформація перевірена. Ну, десь у нас була етикеточка, там була, вона стерлася етикеточка. Була на йому етикеточка дві чотириста. Чи тут етикеточку не ту наклеїли? Таке могло бути. Але ж не може бути знов німці. Ну, не знаю. Германі, Джермані. Все як не має бути оригінальненьке, якісне. Оригінальний якісне. Хоча копії там Віта робить, вони, ну, копії, це одні з кращих, які, якщо копія Бінцеля, це хороше, вона теж добре, добре служить. Ну, там інструкція, все так далі і тому подібне. Так, із тримачом зрозуміло. <coughs> Відкриваємо тут. Ми, ага, це вентилятор ми купили на буржуйку. Бачите, це БУ нам прислали. Сильно дути, ми слабо дути, не знаю. Коротше, дивіться, яка ситуація. По буржуйці ми десь окремо розкажемо. Це з якихось е, холодильників. З якихось холодильників. Made in наше. Не по-нашому все написано. Побачимо, добре чи добре, в чому справа? Справа в тому, що е, почали нас, були якісь перебої з світлом. Буржуйка працювала, і нас там пла- е, пластикова ця крильчаточка. Чого пластикова, просто ми тоді не могли нічого більше купити. Ну, я розповідав, і там є нас відео по тому, що ми купили із е, такого вентилятора, просто у нас з магазину більше нічого не було. Тоді Київстар не працював, це ціла історія. Пропало світло, я там працював в полі тоді, <laughs> орав трактором. Приходжу, і за того, що не було циркуляції повітря, буржуйка гаряча, крильчатка нагрілася і здеформувалася. Коротше, ми ті вентилятори зіпсували. Будемо ставити ці, попробуємо, вони, як вони працюють, може, можливо, ще окреме відео знімемо. О, і може ці будуть Елко, що таке Мадебі? Не видно на, на цьому. Що за Елко? Не знаю, що таке Елко. Елко. Фірма така. Побачимо. Ну, щось воно в довіру внушає. Крутиться, ще не вмикали. Вмикнемо, побачимо. Це теж взяли ми БУ, укрпоштою доставочка. І така посилочка із доставкою пром ю ей. Промдоставочка, тобто ми не все замовляємо через е, AliExpress, тому що AliExpress інколи, інколи е, буває дорогше навіть, ну там що доставка безплатна. І о, вже починають люди говорити, що на AliExpress бувають деколи вже розводи починають робитися. Промдоставка – це файна річ. Мені треба було пружиночки такі. Мені треба були пружиночки. А тут раз, а, а не, не, магазин не відправляє на таку, таку суму. Ну, побачимо. Я думаю, що ці пружиночки нам підійдуть. А може трошки зам'які. Ну, там мені треба. Може трошки зам'які. Ну, ви покористуємо добре чи не добре, просто взяли на пробу. Там вони по дві гривні, одна пружинка. Бачимо тут. А ще дві гривні. Не знаю, видно, що там де попадає в кадр, що не попадає. дві гривні одна пружиночка. І мала сума виходить, і треба ще щось замовляти. І що ми мусили? Ми мусили <laughs> на тому магазині ще замовляти товари. Ну ми не замовляли все підряд. Взяли ми дімера ручного дімера. Зараз ми глянемо ціну. Він без корпуса, правда, той дімер. шістдесят гривень. шістдесят гривень, вже я колись так робив, тільки що погано, що немає корпусу. І робимо розеточку під дімер. І будь-яка ваша дрелька, ваша болгарочка, все стає з регулятором. Ви купляєте просту болгарочку, поставите через димер. Я не пам'ятаю, скільки вона ватт витримує. два кіловати. дві тисячі ватт. Я знаю, що там. Вибачайте, бо я на екрані не бачу зображення, як там у вас виглядає. О, мусимо брати на вісімсот гривень з цього товару, щоб, щоб нам відправили. Щоб нам відправили. Взяли димера, взяли отакий термостатик. Я десь на одному відео колись показував, напевно, а може не показував. Ми ставили. Єдине, що дуже чітко подобається, його можна використовувати деколи краще, ніж оті механічні, і дешевше. Ну, як дешевше? Скажімо, той Тервікс, що ми ставимо, той Тервікс е, коштує десь шістсот гривень, коштує, зараз може більше, а цей коштує сто п'ятдесят гривень. В чотири рази дешевше, зручно налаштовувати. Терморезистор тут, ну, більш-менш реально показує. Недолік, що не всім зручно користуватися, не кожен розуміє. Ну, треба там, ну, там нижчі температури верхня ставляється. Можна на, на нагрів, можна на охолодження. І не знаю, яка там потужність, скільки він витримає. Скільки там ампер? десять ампер максимум. Ну, в принципі, На двісті двадцять вольт півтора кіловата. Півтора кіловата це якби достатньо. Там насоса підключати на палець чи ще щось. І трошки така є проблема, перепади напруги, може, десь було там гроза була, і коротше вийшов з ладу. А механічний він завжди механічний. І маємо паяльничка. Бо паяльничка, я думаю, теж треба буде окремо знімати, коли ми його випробуємо. Він тільки, бачимо, може, ще ну, тільки з, з упаковочки. Чого ми купили, недавно я показував паяльничка. Ми приїхали з Аліекспрес, такий файненький, гарненький, дешевенький. І ми того паяльничка, е, у нас, ну, у нас же був подібний той паяльник. Ну, не такий, як оцей, там без табла, без нічого. І той паяльничок, і той паяльничок, що у нас був, перестав паяти. Ми достали новенького, включили розеточку, а він так гріється, гріється, а паяти не паяє. З Аліекспрес новий паяльник не паяє. Отаке нас попало. Так що ми кожен тим паяльничком я розкажу, що він файненький, а, ну, ми тоді не випробовували. Гріється, але ну, малу температуру створює. І вийшло так, що ми на об'єкті немає паяльника. Правда, нам господар подарив паяльничка, ми маємо зараз одного, але немає нічого на запасі. вісімсот ват, табло маємо. Як працює, якщо це буде вже окреме відео, включатель, включений, виключений, плюс-мінус. О, паяльничок не дешевий. Є отакі в Китаї на Аліекспрес, дорожче продають від повербанка. Ну, я думав взяти від повербанка. У мене є повербанк від е, акумулятора, від е, шуруповерта. Е, паяльничок чотириста гривень. А той від повербанка коштує там, ну, вісімсот і більше. чотириста гривень, ну не знаю. Вартує, не вартує, не знаю. вісімдесят ват це дуже потужний. Дуже потужний, як працювати ми не знаю. Отаке на сьогодні відео. Пишіть свої думки в коментарях. Коментуйте. І я думаю, що десь по вентиляторах ми окремо ще десь знімемо. Як ми їх там ставляємо, як вони працюють, побачимо, щоб ми знали, чи вони сильно думають, чи слабо. Тут літрів у хвилину кубатури не показують, тільки оберти. Оберти і вати. І два, два типи ватів я не знаю від чого. десять, тридцять вісім. І оберти різні. Як тут переключаються оберти, я не знаю. Ось цього я так і не розумію. Два проводи тільки є, ну і земля. Все, цього я не розумію. Отаке. Ну, включимо, побачимо, чи вас добре думають, чи слабо думають. В принципі, нам аби хоч якась конвекція трошки створювалася, якась потік повітря, вже було б добре, якби трошки там створювалося. Можна і почистити таке. Головне, що воно тут все бачимо металічне, температури не боїться. О. По остальному нема що розказати. Ну, паяльник мене цікаво його випробувати, чи вартує того, чи не вартує. Тобто дивіться, якщо ви дивитеся товар однаковий, на вигляд, однаковий на, на запах, не завжди однаковий приходить. На жаль, в наш час живемо. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Лайки, коментарі, підписка. Всім до зустрічі!